Минув рік, як перестало битися серце відомого закарпатського митця Наума Рєпкіна. Зі слів друзів та колег, до останнього він залишався життєлюбом та оптимістом. Художник неодноразово влаштовував благодійні акції, аби допомогти людям з онкологічними захворюваннями. Він з гострим болем у серці співпереживав за кожного пацієнта, підтримуючи моральний дух важкохворих. Окрім мецената, Наум Рєпкін – ветеран міського господарства, людина, яка розробила систему міського освітлення Ужгорода. Він практично створив підприємство «Міськсвітло», де пропрацював близько сорока п'яти років.
Для нас було щастя працювати з цією виставкою. Ми дуже радо відгукнулися на пропозицію, на прохання дітей, на прохання друзів, близьких художника. З величезним задоволенням робили цю експозицію. Вона в нас розміщена тут в двох залах і ще на площадці, там дуже багато робіт. Ви зможете познайомитися із цією, із тією частиною виставки. Так що сьогодні мені ну, хочеться висловити величезні справді слова подяки. Ну, перш за все, Наумові, якого, на жаль, немає, але він чує ці слова.
Діти згадують батька як життєвого наставника та близького друга. Кажуть, що його жага і смак до життя з роками лише збільшувалися, а ідей виникало все більше. Розповідаючи про здобутки батька, зазначили, що його полотна неоднократно виставлялися у світових галереях. П'ять разів художника запрошували до Нью-Йорка із персональною виставкою. Нині в Ужгороді запроваджена премія імені Наума Рєпкіна, яка присвоюється молодим художникам за досягнення у мистецтві.
Жил мой отец так, что память о нем сохраняется в сердцах и душах вас, людей, которых он очень любил и уважал. Я думаю, он очень много сделал для того, что, для продолжения своего существования и после ухода. Он человек большой и чистой души, родной и любимый.
Каждый художник один пахнет палитрой, пахнет скипидаром и так далее. Я ребенком, ребенком рос среди, они выезжали в горы, я им ловил рыбу, собирал грибы, они пока писали. Я был на творческих пленэрах. На сегодняшний момент, конечно, классиков нету, но остались, остались воспоминания добрые, теплые.
Добрим словом пригадали художника ветерани водних видів спорту. Вони пам'ятають, як у свої сімдесят закарпатець активно займався плаванням, щотижня відвідував басейн, аби підтримувати себе у гарній формі. Друзі згадують, що плавання завжди було його сильною стороною, адже навіть серед молоді він показував непогані результати. А ще Наум Рєпкін мріяв відродити славу області у водному спорті.
Где бы мы ни были, с кем бы мы ни были, с кем бы мы ни разговаривали, то есть художественная среда или среда какая-то тех людей, ветеранов спорта и тех людей, которые просто были у него знакомыми, всегда остается только в приятное впечатление. И я думаю, что она останется надолго.
Натюрморти та пейзажі художника сповнені особливою точністю та обережністю у передачі форми. Йому притаманна унікальна техніка живопису. Автор використовував яскраві кольори, аби підсилити емоційне зображення.
Ужгородці приємно провели час, отримали незабутні враження від спілкування з мистецтвом. Приємна атмосфера нагадала, що справжній талант не підвладний часу. Аби увіковічнити пам'ять великого митця, міськрада одноголосно прийняла рішення назвати одну з вулиць нашого міста ім'ям Наума Рєпкіна.